Вітаю! Мене звати Анастасія та я представниця компанії O N G Solar. Нещодавно ми завітали до Поперечного Василя, інженера СТОВ «Агросвіт», у зв'язку з тим, що на його підприємстві в селі Карапиші Київської області ми встановили сонячну електростанцію.
Доброго дня, я енергетик СТОВ «Агросвіт», Поперечний Василь Миколайович, село Карапиші, Київська область. Приїхали до нас фірма, встановили сонячну станцію нам на сто кіловат. Працює бездоганно.
Як для нас, так і для підприємства було важливим, щоб сонячна станція працювала без мережі ДТЕК та дозволяла економити ще й на паливі. Одним із основних та головних викликів було інтегрувати станцію з існуючим генератором, щоб забезпечити стабільність постачання енергії під час відключень. Це був наш пріоритет, щоб станція та підприємство працювало без електроенергетичної мережі. Сама інсталяція відбувалась без відключень, але під час основного підключення до трансформаторної станції абонента ми підготували все заздалегідь та вимикали трансформатори один за одним.
Інсталяція сама відбувалась без відключень е, на початку, а вже в момент, коли ми робили основне підключення до трансформаторної підстанції абонента, е, ми там все підготували заздалегідь, щоб це можна було зробити оперативно, і по черзі вимикали спочатку першу, перший трансформатор, потім другий. Василь засікав е, час, давав нам рівно тридцять хвилин і не більше. Ми впорались за п'ятнадцять.
Да, да.
Наразі ситуація в Україні змінюється досить динамічно через ріст тарифів підприємств та обмеження електропостачання. Тому багато підприємств залучають компанії для впровадження енергоефективних заходів. Однією з таких компаній є ми, O N G Solar. Саме ми забезпечимо вам швидкий монтаж сонячних станцій. Після чого ви відразу відчуєте економію кіловатів, яка в майбутньому перерахується вам в грошовий еквівалент.